Що таке доброта, ви питаєте, діти? Це турбота проста, це як сонечко світить, як хороші слова йдуть від серця людини, як любов оживає в душі щохвилини. Це як друг подає тобі руку сердечно, співчуття всюди є, і щастя є безперечно. Це хороші діла, щирість, мудрість і ласка, в мрії є два крила. Доброта – це як казка.
У житті буває так, ми не знаєм, що робити, нас долає страх, дні проходять просто так, і не кожному вдається віднайти свій шлях. Давайте творити добро, давайте нести тепло, тоді любов'ю й миром наповниться земля. Давайте співати пісні і радість приносити всім, відкриємо серця, і зміниться земля. Кожен день твори добро, не чекаючи подяки, добрі справи роби все одно. Ти йди назустріч сонцю, посміхайся всім, і тоді любов'ю, щастям наповниться твій дім. Тільки мрію свою не втрачай, і в майбутнє впевнено рушай. Давайте творити добро, давайте нести тепло, тоді любов'ю й миром наповниться земля. Давайте співати пісні і радість приносити всім, відкриємо серця, і зміниться земля. Ти відкрий своє серце усім, ти відкрий своє серце усім, і зміниться світ.